Доброго дня, шановні колеги. Мене звуть Маргарита Ремеренко, я є координаторкою Українського освітнього кластеру. І в цій короткій презентації рада провести невеличку орієнтацію для вас щодо основних концептів та матеріалів за тематику освіта з урахуванням конфлікту. Ці матеріали були розроблені Українським освітнім кластером разом з Українським інститутом розвитку освіти і містяться наразі на сайті Українського інституту розвитку освіти. Якою є мета саме цієї презентації? Трошки зорієнтувати вас по декільком основним концептам, які використані в цих матеріалах. Зокрема, освіта у надзвичайних ситуаціях, війна та конфлікт, а також як вони пов'язані з освітою, зокрема в контексті України, чутливість до конфлікту і, власне, освіта з урахуванням конфлікту. Освіта в надзвичайних ситуаціях. Перший концепт, який трошки розкриває новий контекст, в якому знаходимося зараз всі ми, учасники освітнього процесу, діти, викладачі, освітній персонал, департаменти освіти і інші учасники. Є декілька відмінностей чи фокусів освіти в надзвичайних ситуаціях, на відміну від освіти в звичайному, звичному для нас контексті розвитковому. Тут прораховані три основні. Перше – це перехід від розвиткових цілей та задач до гуманітарного реагування та підтримки. Що це означає? Якщо ми візьмемо теперішню ситуацію в Україні, ясно, що в умовах війни, повномасштабної військової агресії Росії, освіта не може продовжуватись в звичайних для нас умовах. Виникають ситуації того, що є фізична небезпека для учнів та вчителів, школи є часто цілями військових дій, освіта перейшла на великій кількості областей виключно до онлайн-формату, що відповідно означає інші методи чи методики викладання. Велика кількість учнів і вчителів є переміщеними, і таке інше, і таке інше. Тобто, відповідно, стандартні цілі та задачі освіти, наприклад, такі як досягнення певних академічних стандартів чи формування особистісних якостей та цінностей, не є можливими в повному обсязі. Власне, навпаки, такий контекст закликає до трошки інших задач і цілей, а саме такої швидкого реагування та підтримки. Тобто, якщо ми говоримо про руйнування, да, шкіл чи дитячих садочків, це означає, що нам потрібно вирішувати багато питань доступу до освіти. В умовах відсутності електроенергії та інтернету це означає вирішення питань доступу до онлайн-освіти. В умовах, коли більшість учнів та вчителів є переміщеними, це знову ж таки означає питання продовження освіти чи викладання. Да? В ситуації війни на передній план виходять, наприклад, підтримка психосоціальна як учнів, так і вчителів, або взагалі просто забезпечення фізичної безпеки учасників освітнього процесу, наприклад, через забезпечення укриттів та бомбосховищ у закладах освіти. Тобто цілі, відповідно, змінюються і задачі від тих, що мають підтримувати розвиткові якісь якості, до тих, які допомагають нам вирішувати критичні такі досі кризові питання і проблеми. І вся система освіти, відповідно, від вчителя в класі до Міністерства освіти переорієнтовується на вирішення цих задач. Це, відповідно, веде до другого пункту, фокус от якраз саме на вирішенні цих кризових питань, а також фокус на постраждалих верствах населення. А якщо в звичайному контексті система освіти є такою, що спрямована на вирішення чи забезпечення якісною освітою більш-менш стандартно всі верстви населення, то у час надзвичайної ситуації широке коло потреб різних учасників може провокувати нас на більш такі таргетовані дії. І саме найбільш постраждалі верстви населення, учні, вчителі, певні географічні регіони можуть вимагати більш детальної уваги, ніж, наприклад, деякі інші регіони, де освіта може продовжуватись в більш-менш розвитковому контексті. Деякі групи населення можуть мати більше складнощів долучення до освітнього процесу, наприклад, ніж інші. Зокрема, в нашому контексті так можна сказати про вчителів та учнів на тимчасово окупованих територіях. Тобто, відповідно, є фокус саме на вирішення потреб цих категорій населення. І останній елемент – це фокус на психосоціальній підтримці, активностях і комунікаціях замість навчальних стандартів та академічних досягнень. Знову ж таки, що це означає? Тут, знову ж таки, в надзвичайній ситуації, і це ілюструє картинка до цього слайду, зміщується фокус освіти від опанування предметів чи якихось академічних навичок до опанування чи підтримки психосоціального стану дітей, вчителів, батьків, інших учасників освітнього процесу. Дуже гарна метафора чи приклад того, що дитина, яка знаходиться в стресі чи, наприклад, плаче, не може навчатись. Тобто для того, щоб дитина могла сприймати будь-який матеріал, вона, відповідно, має бути в нормальному психологічному стані. І так само можна сказати про вчителів, так само можна сказати про батьків, які наразі дуже активно теж залучені до освітнього процесу, оскільки мають часто підтримувати учнів, наприклад, в онлайн-освіті. Да? Тобто все те, що було спрямоване на звичайне опанування предметів, велика кількість цього ресурсу наразі має бути спрямована на отакі самі психосоціальні активності і підтримки. Це також не означає, що ми маємо забути повністю про академічні стандарти і сказати, що ні, тепер в нас освіта буде тільки про психосоціальну підтримку. Зовсім ні. Це лише означає, що ми маємо підлаштуватись і зрозуміти, якого прогресу ми можемо очікувати реалістично від своїх учнів щодо наших стандартів, враховуючи умови, в яких вони зараз перебувають. Вчителі, так само і батьки, і, відповідно, підлаштовувати навчальні плани та програми під ці умови. Що також важливо в освіті в надзвичайних ситуаціях? Вона має на меті не тільки отакі критичні реагування щодо психосоціальної підтримки чи професійної підготовки вчителів до викладання в такій ситуації. Вона також має на меті більш ґрунтовні цілі. Зокрема, це захист або забезпечення безпечного навчального середовища для дітей, вчителів, освітнього персоналу, де вони захищені фізично і психологічно. Да, це те, про що я говорила трошки на початку. Друга така основна мета програм освіти в надзвичайних ситуаціях – це продовження навчання. Це означає, що незважаючи на будь-які обставини, війна, кліматична криза, природна надзвичайна ситуація, навчання має продовжуватися, адже це є правом дітей, що записано в Декларації прав дітей, да? Тому підтримка безперервності навчального процесу і розвитку дітей є максимально важливою, і всі програми мають бути спрямовані на забезпечення такої безперервності. І остання основна така ґрунтовна мета – це відновлення та стійкість, можна її так назвати. Тобто, незважаючи на надзвичайну ситуацію, чи ми можемо навіть сказати, завдяки їй можуть створитись нові можливості для покращення якості освіти чи освітнього процесу. Деякі речі або деякі елементи системи освіти можуть бути переоцінені, покращені, і ці покращення можуть зберегтись навіть коли ми повернемось до нормального розвиткового контексту. І також програми освіти в надзвичайних ситуаціях часто спрямовані на те, щоб підвищити стійкість освіти в таких ситуаціях, тобто якщо така ситуація триває певний час чи повторюється, освіта знає, як, чи система освіти і учасники освітнього процесу знають, як реагувати. Наприклад, у випадку України гарним прикладом буде підвищення стійкості освіти під час ковіду, а саме створення певних ресурсів для онлайн-освіти, яке дозволило в ситуації вже тепер війни забезпечити продовження навчання певним чином. Окей, це щодо освіти в надзвичайних ситуаціях. Тепер трошки проговоримо про війну і конфлікти. Основний концепт освіти з урахуванням конфлікту все ж таки говорить конфлікт, а не війна. Тим не менше, Україна знаходиться в стані війни, і тим не менше, аспекти освіти з урахуванням конфлікту можуть бути релевантними. Перед тим, як зрозуміти, як вони можуть бути релевантними, варто трошки зупинитись на тому, чим війна та конфлікт відрізняються, як це пов'язано з освітою. Тут є декілька термінів чи визначень. Я би їх охарактеризувала в такій ієрархії. Тобто війна – це ворожа атака по відношенню до іншої сторони, що офіційно здійснена урядом чи країною. І військова агресія є основним чи не єдиним методом тиску для досягнення політичних цілей в такій ситуації. Тобто війна – це найбільш масштабна і офіційно задекларована агресія, яка є чи не єдиним виявленням політичного тиску. В той час, як військовий конфлікт, це буде трошки нижчий рівень ієрархії, тобто це може бути сутичка між військовими угрупуваннями, яка не є офіційно оголошеною, як в випадку війни, і військова агресія під час конфлікту є лише одним з можливих методів тиску задля досягнення певних цілей, політичних чи будь-яких інших. Тобто тут коло трансформації цього контексту більш широке. Ми говоримо не лише про агресію як варіант, а інші методи, да? Інші методи тиску, не військового, наприклад. І третя така категорія ще, знову ж таки, нижчого ступеню чи більш м'яка, якщо так можна сказати, це конфлікт у сенсі протистояння. В цьому сенсі конфлікт розуміється не як військовий, а просто як нормальна частина суспільних відносин, коли є певні протиріччя чи незбіжності, чи протилежні точки зору між різними учасниками політичного процесу або групами населення, або учасниками певних відносин. Да? І в такому випадку він є не таким, що є деструктивний, а просто є, наприклад, навіть в позитивному сенсі креативним інструментом для досягнення або для зміни соціальних цінностей різних щодо, наприклад, безпеки, чи добробуту, чи рівності, чи справедливості, або що. Тобто це, наприклад, якщо ми візьмемо як приклад конфлікт між політичними партіями, то це може бути приклад такого конфлікту. Він не є військовим, він не є війною, це просто протистояння там певних поглядів з іншими поглядами. Що ще важливо в цій такій ієрархії? Важливо те, що якщо ми говоримо про оцей останній вид конфлікту, то різні методи розв'язання конфліктів чи упередження конфліктів працюють на те, щоб не дозволити цьому конфлікту протистоянню перейти у військовий конфлікт. Так само методи розв'язання конфлікту чи методи трансформації конфлікту працюють на те, щоб не дозволити військовому конфлікту перейти у війну, а повернути його знову ж таки на рівень протистояння чи розв'язати загалом, повернутися до ситуації без конфлікту. Якщо ці методи не спрацьовують, конфлікт може перерости у повноцінну війну. Так само, якщо ми говоримо про різні аспекти, наприклад, трансформації конфлікту чи миробудування, то це буде навпаки вже існуючий конфлікт і Знову ж таки, намагання різними методами призвести його до або просто конфлікту, або протистояння, або цілковитого вирішення. Що освіта має спільного з цими термінами? Важливо, що важливо тут зрозуміти? Важливо зрозуміти, що війна, конфлікт військовий та конфлікт в сенсі протистояння не є просто ступенями, які замінюють одна одну. Вони можуть існувати всі разом. І часто так буває, що війна провокує чи відкриває певні конфлікти протистояння, або навпаки нівелює їх. І також не обов'язково кожен конфлікт має перерости у війну, так само, як і не обов'язково війна провокує певні конфлікти. Але тим не менше, оскільки війна – це великий соціальний <laughs> феномен, який впливає всебічно на різні процеси у суспільстві, вона може підсилювати чи навпаки нівелювати на певний час деякі конфлікти. Які можна тут навести приклади? Ну, зокрема, наприклад, мовне питання, да, в нас в Україні завжди актуальне. Воно часто було на рівні такого протистояння конфлікту, інколи воно маніпулювалося певними політичними силами, мало якісь географічні забарвлення, не обов'язково вірні, але тим не менше. І наразі таке протистояння чи таке питання під час війни набуло більш ширшого такого, можна сказати, набуло більшого значення, тому що якщо раніше це було просто питання там мови спілкування чи мови викладання, да, то тепер це є емоційне забарвлення тут щодо того, розмовляємо ми мовою агресора чи розмовляємо нашою власною мовою. Да? Тобто це вже протистояння, чи цей конфлікт був трошки трансформований через ситуацію війни, або він набув нового сенсу, нового значення. З іншого боку, можемо сказати, що війна нівелювала певні конфлікти. От раніше я наводила приклад протистояння між політичними партіями. Воно все одно зберігається, звичайно ж, але в демократичній країні, як Україна, якою є, але війна певним чином нівелювала ці протистояння, оскільки зараз більшість політичних сил об'єднались для досягнення спільної мети перемоги. Тобто це трошки, щоб пояснити, яким чином ці ступені конфлікту, якщо так можна сказати, можуть взаємодіяти між собою. І тут якраз таки і входить освіта в цю систему. Спробую навести декілька прикладів, як освіта і конфлікт, або освіта та війна можуть бути взаємопов'язані, і які це може мати наслідки для нашого суспільства. Отже, конфлікт і освіта, якщо ми подивимось на перший приклад, то опитування родин переміщених осіб зі сходу України, зокрема, виявили, що одна з причин, чому батьки не віддають дітей до місцевих шкіл в місцях, де вони є переміщеними особами, є побоювання, що недостатньо вільне володіння українською мовою може стати перешкодою для навчання дитини або ж створить ризики булінгу чи цькування у школі. Про що говорить нам цей приклад? Це, знову ж таки, лінк чи посилання до того, що я говорила про мову. Якщо раніше, можливо, це питання не викликало такого емоційного забарвлення, то тепер воно є більш релевантним, чи там люди сприймають його більш емоційно, і незалежно від того, ризики чи побоювання ці є виправданими чи невиправданими, вони починають відбуватися. А отже, відповідно, ці побоювання можуть перерости до того, що дитина буде позбавлена можливості повноцінно відвідувати школу. Зазвичай ми можемо сказати, що вона все ж таки <laughs> може навчатись онлайн у своїй школі, втім, якість такого навчання може бути зовсім іншою, наприклад. Тобто це вже говорить нам про те, що конфлікт може вплинути таким чином на освіту, от саме через уявлення про мовне питання. Хоча напряму воно ніяк не пов'язане з війною, да? Це питання в нашому суспільстві. Але війна підсилила його таким чином. Другий приклад, трошки з іншого контексту. Це все реальні приклади, до речі. На початку повномасштабного вторгнення, мається на увазі 24 лютого, в школах проходили додаткові заняття з учнями в багатьох, як поводитись під час повітряної тривоги.
І під час заняття один з учнів пережив приступ панічної атаки, оскільки мав особистий досвід обстрілів як переміщена особа із зони бойових дій. І ситуація дуже негативно вплинула на інших дітей, які це бачили, так і на вчителя, який не зовсім розумів, як правильно зреагувати, то створилася негативна ситуація, <laughs> відповідно, для цілого класу. Про що говорить цей приклад? А знову ж таки про те, що якби абсолютно релевантна з першої точки зору, абсолютно релевантний намір нагадати учням правила безпеки під час повітряної тривоги призвів до зовсім такої негативної ситуації, тригернувши панічну атаку в одного з дітей. Тобто, знову ж таки, це говорить про те, що досвіди війни чи досвіди конфлікту, да, можуть виявлятися різним чином, люди можуть також переживати ці досвіди різним чином, а отже, будь-які педагогічні дії мають це враховувати, навіть якщо вони спрямовані на такі позитивні речі. Відповідно, розуміти, які можуть бути наслідки, якщо ми підіймаємо певні теми, пов'язані з безпековими питаннями, чи, наприклад, навіть теми, пов'язані з різним контентом, який ми навчаємо. І третій приклад, зовсім теж з іншого рівня і боку зору. Цей приклад також наведений в інформаційних матеріалах, які були розроблені трошки з попереднього досвіду, за результатами дослідження Української Гельсінської спілки з прав людини. За роки окупації близько 117 тисяч учнів і учениць на тимчасово окупованих територіях України на той час, тобто 14-19 роки, не отримали дипломів про здобуття середньої освіти українського зразка. А отже, вони не можуть переїхати на підконтрольну Україні територію і працевлаштуватись. І з 1 мільйона дітей, що мешкали на той час на тимчасово окупованих територіях, майже 10% це вони становлять майже 10% від загальної кількості учнів та учениць в Україні, тобто доволі велика частка. І це означає, що 10% потенційно громадян України не мають змогу інтегруватись і працевлаштуватись на території власної держави через саме єдиний момент, оскільки вони не мають відповідного документу. Це приклад вже трошки іншої категорії, він говорить вже про політичні рішення іншого рівня, да, це не клас і це не побоювання батьків, тобто рішення вимагаються іншої категорії, але тим не менше вони теж показують, як конфлікт створює певні бар'єри через систему освіти, да, для того, щоб гармонійно і безбар'єрно розвивалося наше суспільство. Якщо, відповідно, ця ситуація залишається без уваги, то потенційно більший і більший відсоток наших громадян втрачає доступ до нашого суспільства. Зараз ясно, що ситуація змінюється, більшість територій є постраждалими від війни. На окупованих територіях ми знаємо також часто або в певних місцях відбувається освіта за російськими розкладами, да? То знову ж таки це підіймає цю тему, наскільки буде можливим чи яким чином можливо буде інтегрувати цих учнів далі назад в українську систему, яким чином це має відбуватись.